Слава Україні, козаки! Тестуємо акумуляторний безщітковий вентилятор від компанії Einhell. Комплектація. Інструкція та гарантійний талон на багатьох мовах, включаючи українську. Кругла підлогова масивна ніжка з резиновими елементами. Пластикова крильчатка діаметром 28 см. Захист також пластиковий. Телескопічна стійка з безщітковим двигуном, роз'ємом під акумулятори Einhell і штоком, на який буде кріпитися крильчатка. Вражає увага до деталей. На камеру, можливо, і не видно, але тут є позначки для того, щоб сумістити їх ось таким чином. Ось так ми закриваємо кришечку і тоді провертаємо і фіксуємо ось цю передню кришку до задньої. Голова регулюється і по вертикалі, ось таким чином, і висоту від 42 см до 75 см. Потрібно затиснути ось цю муфту. Також голова має поворот від мінус 60 до плюс 60 градусів. Тобто на 120 градусів може здійснюватись обдув. Звертаю увагу на те, що акумулятор в комплект не входить, і його або потрібно замовляти окремо, або, так як в моєму випадку, дістати з комори. Давайте перше включимо. По органах керування у нас в голові є 4 кнопки. Кнопка включення-виключення, кнопка зміна режиму потужності, їх тут аж 4. Також кнопка, яка вибирає діапазон обдуву 30 градусів, 60 або 120, і таймер 1 година, 4 години або 8 годин. Давайте включимо. У нас присутній плавний пуск, і на першій швидкості, він абсолютно безшумний. Зовсім. Давайте другу швидкість. На другій я також не відчуваю зовсім ніякого шуму. Навіть на третій швидкості він працює, неймовірно тихо. Тихішого вентилятора я ще не чув. Четверта максимальна. Ось на четвертій вже з'явився аеродинамічний шум повітря, але мотора взагалі не чути. О, при цьому дме він дуже і дуже серйозно. Абсолютно нічим не поступається мережевим вентиляторам, а по тихості роботи точно на голову вище. Давайте включимо обдув на 30 градусів.
Так, дує прямо вам в мікрофон, то можливо вам буде трішечки гучніше. Насправді дуже-дуже тихенько. Так, це було 30 градусів, давайте включимо 60. Ой, це спасіння в спеку. Так, 60 градусів і 120. Давайте я вас віднесу трішки далі. Ось так. Потік повітря дуже і дуже серйозний. І прохолода відразу відчувається. Оцініть кут повороту голови. 120 градусів – це дуже і дуже серйозно. Якщо ви поставите його в одному з кутів кімнати, то вся кімната буде обдуватися. Зарядив повністю ось такий акумулятор на 3 Ах, ставимо його в наш вентилятор, вмикаємо на максимальні оберти і також ставимо обдув 120 градусів. Дивимося на годинник, 16:00, подивимося, наскільки ж часу вистачить його на максимальній потужності. Пройшло 2 години. На годиннику, дивіться, у нас 18:01, і давайте подивимося, скільки ж заряду акумулятора. Вам не видно? Ось так. Два ділення з 3. Тобто за 2 години акумулятор розрядився приблизно на 33%. Продовжуємо тест. Ось так. 19:53, 4 години триває тест. І що там у нас? Одна поділка залишилась на акумуляторі 3 амперному. Продовжуємо. На годиннику у нас 21:42. Мені, на жаль, не вдалося зазняти, як перестав працювати вентилятор, але дружина прослідкувала і сказала, що він виключився рівно о 21:00. Тобто від 3-амперного акумулятора на максимальній потужності він пропрацював 5 годин. В минулому році я мав необережність купити в Таврії ось такий вентилятор. Він був в 4 рази дешевший за Einhell, але по якості, напевно, в разів 10 гірший. Я його відразу з коробки, коли діставав, то побачив, що в ньому ось ця хрестовина вже була зламана. Я її ось таким чином там якось зремонтував, поставив замість стандартних гвинтів болти і знизу закрутив гайками, але це не надто допомогло, стабільності в нього все одно немає. Він ось такий весь розхлябаний, і навіть при роботі, коли ти його включаєш, він весь труситься. Рівень шуму значно більший, через що, напевно, через оцих три лопаті, і вони якісь величезні, і, скоріш за все, ще й не відбалансовані, тому що під час роботи, як я вже казав, вентилятор прямо ж так труситься. Коли замовляв його, то переживав, що ось тут буде акумулятор, він доволі важкий, і вентилятор, може перекинутись, але основа доволі стабільна.
Лопаті відбалансовані і ніяких вібрацій під час роботи у нього немає. Шум тільки від повітряного потоку. Окрім хрестовини, яка була зламана відразу через тиждень, довелося замінити ось цю вилку. Це, звісно, копійки і там 10 хвилин роботи, але для нового пристрою це, на мою думку, також занадто. Хотілося б трішки якіснішого кабелю. Включу його для того, щоб ви оцінили рівень шуму. Подивіться, який він нестабільний, ним трусить. Він також виконує свою функцію, обдуває і надає яку-не-яку прохолоду, але про комфорт тут мови немає. Я зараз в першу чергу про акустичний комфорт. По якості також дві поломки, буквально користувався ним місяць часу в минулому році. Одна з яких, як я вже казав, була прямо з коробки. На рахунок Einhell, я, звісно, думаю, що він буде поякісніший і ніяких поломок не буде, але якщо вдруг він зламається, то я вам обов'язково про це повідомлю. До висновків. Цей малюк мені дуже сподобався, але ідеальним назвати, на жаль, я його не можу. Основний критичний для мене мінус – це те, що він живиться тільки від акумулятора. Не розумію, чому не додати AC роз'ємчик от сюди, щоб він міг живитися і від акумулятора, і одночасно від мережі змінного струму. Наскільки це здорожило би конструкцію? На $5 при загальній вартості це абсолютно несуттєво і значно би додало в варіативності використання. В кого, наприклад, один акумулятор і він розрядився, треба зачекати 1,5-2 години, щоб зарядити, при цьому вентилятор не буде використовуватись. Таке собі рішення. А з вхідним роз'ємчиком AC ми могли б його використовувати і на вулиці від акумулятора, і, наприклад, в приміщеннях, яких немає змоги заживити. А там, де є розеточка, чому б не використовувати? Другий мінус, звісно, хотілося б трішечки доступнішої ціни, тому що в сучасних реаліях намагаємося економити на всьому, і вентилятор – це не річ першої необхідності, тому хотілося б трішечки доступнішої. Третій мінус – те, що в вентиляторі не реалізована пам'ять режимів, тобто він завжди вмикається в найслабшому режимі і потрібно ось таким чином переклацувати до найсильнішого. Було би класно, якби він вмикався в тому режимі, в якого ми його виключили. Тепер до плюсів. Якість, на мою думку, дуже-дуже на високому рівні, величезна кількість налаштувань роботи від кута повороту до потужності їх аж 4, і навіть реалізований таймер 1, 4 і 8 годин. Це, на мою думку, дуже класно. По стабільності також жодних питань, основа масивна і гарно тримає вентилятор, навіть якщо він витягнутий на максимальну висоту. Акустичний комфорт також на височезному рівні. Тихішого вентилятора при даній потужності я ще не зустрічав. Енергоефективність. До неї жодних запитань. Акумулятор на 3 Ах на максимальній потужності може живити цей пристрій близько 5 годин. На мою думку, цього вистачає прямо з головою. Тим більше, що я завжди користуюсь на другій швидкості, а четверта була тільки заради експерименту, тобто на другій швидкості він точно пропрацює більше ніж 6 годин. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, свою думку про цей пристрій напишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Там весело, цікаво, і я публікую посилання на класні акційні товари з Аліка по дуже бюджетних цінах.